Більше просторів дружніх до відвідування з дітьми. Львівщину пристосовують до потреб мам, які хочуть бути активно залученими у соціальне, громадське, економічне життя, але не відриваючись від маленьких дітей. Проект «Львівщина дружня до родин» реалізовує громадська організація «Батьки в дії» і її представниця Мар'яна Кузько у нашій студії. Пані Мар'яно, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Одразу перше питання. Ми знаємо, що перед впровадженням, власне, самого проекту ви їздили громадами і вивчали потреби батьків з дітьми. Результати мають бути уже в червні. Однак поділіться з нами такими інсайтами, на чому найбільше акцентують батьки.
Насправді наша громадська організація, ми вже багато років займаємося власне вивченням потреб батьків з дітьми. І фактично за останніх, з часу повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що ми повинні повернутися до цієї теми, оскільки Львівщина прийняла дуже багато людей, які приїхали сюди, і дуже часто це мами з маленькими дітьми, які фактично не знають, куди можна піти, куди можна звернутися.
Угу.
І, напевно, також навіть грає дуже значну роль те, що багато жінок зараз так складається, що самі виховують своїх дітей, поки чоловіки захищають Україну. І труднощі, з якими вони стикаються, вони насправді вони величезні. І те, що було доступно раніше, перестає бути доступним тепер. Так, якщо ми раніше могли говорити про те, що якісь свої справи, чи оформити документи, чи десь піти, вирішити якісь такі свої питання можна було самостійно, то тепер матері змушені робити це фактично набагато частіше з дітьми, навіть ніж раніше. Так, ця проблема була і раніше, але і зараз воно стало особливо гостро.
Угу.
І тому ми вирішили, що ми повинні в першу чергу проявляти таку низову ініціативу і стимулювати громади, фактично створювати такі простори, аби це стало такою хорошою практикою. І майже всюди можна було піти з дитиною, тому що насправді питання, які може вирішити мама поруч з дитиною, це буде набагато швидше, якщо дитина буде займатися своїми справами, тихенько гратися в куточку. І це навіть так, тут можна говорити не тільки про те, що якісь вирішувати свої справи. Тут ми можемо говорити про те, що матері можуть чи відвідувати різні заходи, чи проходити навчання, чи перенавчання, чи навіть працювати, поки дитина грається поруч. І якщо у Львові, зрештою, таких просторів стає все, все більше, і це стає такою, ну, напевно, правилом хорошого тону, коли батьки можуть піти з дітьми, це чи, чи кав'ярні навіть, чи ЦНАПи, так, це, в принципі, це вже є, то в громадах цього набагато менше. І ми вирішили зробити перший такий крок. І, власне, в межах реалізації цього проєкту ми подумали, що варто обладнати такі, напевно, зразкові такі дитячі куточки для того, аби інші громади, інші, інші там, чи села, чи міста, вони могли переймати цей досвід і створювати це.
Такі собі пілотні проекти.
Ну, напевно, напевно, говорити будемо так.
А з яких просторів, Мар'яно, ви почали? Бо у Львові справді і в кав'ярнях вже зараз багато. І от я буквально на власному досвіді вчора була в Сокільниках у ЦНАПі, і там теж є такий куточок вже, де кілька є стільців, столик, якісь розмальовки лежать, дитина може побавитись.
Із яких просторів ви, ви стартували у громадах? Це бібліотеки, медіатеки, це міські ради, ЦНАПи. Що це за приміщення?
Насправді це дуже різні приміщення, і ми в першу чергу керувалися, власне, тим, чи наскільки цей затребуваний простір є в конкретній громаді і наскільки там є активна громада, яким якій це дійсно потрібно. Якщо говорити про першу громаду, в якій ми відкрили такий простір, це місто Новояворівськ, це приміщення їхньої публічної бібліотеки. Там проходить багато заходів, і це, власне, навіть вже на прикладі першого заходу, який ми провели, показало, що це дійсно потрібно. В Журавно ми відкрили це приміщення школи-ліцею. От. І третій простір, який вже був відкритий, то це вже також в Трускавці, це, це був центр соціальних служб.
Угу. А хто фінансує створення цих просторів? Тобто ви покладаєте усю відповідальність на громади, до яких ви їздите, чи це якісь міжнародні організації, чи громадські організації?
Конкретно зараз ми фінансуємо цей проект за допомогою Українського жіночого фонду і за підтримки уряду Королівства Нідерландів. Так, коли ми зараз реалізовуємо якісь проекти, ми мусимо в першу чергу задавати собі питання, наскільки це питання пріоритетне. І дуже добре, що є міжнародні донори, які готові це підтримувати, які розуміють потребу, власне, підтримки цих жінок, які зараз фактично віч-на-віч своїми проблемами. І та, це десь, можливо, знімає трошечки десь ту відповідальність громад. Це з одного боку. А з іншого боку, ми хочемо показати приклад, що насправді облаштувати такий куточок – це не є надто дорого, і це не є щось таке, що громада собі фактично навіть своїми силами не, не може зробити.
Пані Мар'яно, а як це відбувається? Ви приходите до голови, до міського голови і кажете, що ось в цій бібліотеці ми вважаємо, чи громада вважає, що має бути куточок дитини. Міський голова каже, а де ж ми візьмемо місце на це? Напевно, так десь звучать ці заперечення. Як відбувається оцей процес імплементації такого рішення?
Насправді комунікація в нас якраз тут проходить дуже доволі просто і ну, фактично труднощів ми, у нас не було жодних чи якихось заперечень, навпаки, дуже багато було позитиву. І, і мені здається, що запит було на створення цих дитячих куточків набагато більше, ніж у нас є можливостей цього mm-hmm. зробити. Тому що ми вже маємо кілька таких ініціативних там громад, які вже говорять про те, що, будь ласка, ми би хотіли також це зробити в себе. Але коли ми говорили, то насправді ми, власне, так, тут конкретно в цьому проєкті ми говорили самі з громадами, що ми хотіли би створити в якійсь конкретній локації, і вже на місці фактично з керівництвом цієї локації питання вирішувалося буквально одним телефонним дзвінком, тому що ініціатива було, бажання було дуже велике, і простір відразу фактично знаходився. Більше того, навіть я можу сказати, що в тих самих приміщеннях вони вже знали, де має бути дитячий куточок, і, власне, ця локація, де найбільше ну, які відбуваються з батьками діти.
Угу. Тоді на останок проанонсуйте, у яких громадах найближчим часом, в яких приміщеннях, ну в яких не будемо деталізовувати, але хоча б в яких громадах з'являться такі простори дружні до родин і дітей.
Вже цієї суботи ми будемо говорити про, власне, будемо створювати такі дитячі куточки у Бродах, в Сокалі, і остання громада – це буде Самбір.
Бажаємо вам у цьому успіху. Мар'яна Кузько, керівниця проєктів громадської організації «Батьки в дії». Говорили ми про простори дружні до родин, а зокрема до батьків із дітьми. Насамперед йдеться про мамів, які можуть у будь-якому приміщенні, яке є в громаді, скористатися послугою дитячого куточка для того, щоб вирішити свої справи і не відволікатися від дітей.